Ти бачиш? Пристала до голубів. Куди ти берешся? Покинула, да? Тільки що пристала до голубів, почала їх трошечки ганять. Та ні. То не твоя. То не твоє полювання. Там вон четвірочка. Там вон четвірочка. Полетіла, почала думати, думає, доробила кругів 4-5 під ними, почала піднімати. Думаю, це ще що за новость. Поки все нормально. Тетеря не прийшли. Поки все нормально. Це вже вечірній гон цього дня. Це все молоденьке взагалі. Я не знаю, як я його взяв у руку. Треба було не чіпати було, воно взагалі це ще не кидалося. Ну нічого, нічого, хай. Школа буде добра. Пару раз так ото воно побуває у небі під ястребом, тоді трошки в неї появиться трошки. Так. Четвірка там. Все тут вище, це все нижче все. Чомусь вони розділилися. Чомусь вони розділилися, ці четвірочки. Зараз в мене більш-менш часу достатньо. А, ворона, до речі, воно кружляє. Дивися ти. Це ворона? Да, ворона. Це ж вона була. Так по периферії літає так от. Зараз ще підійде, мабуть. Ха, от чудачка, ну. Дивіться, йде сюди. От чудачка, ну. Що ти зробиш? Чи не йде сюди? Ні, отако потихеньку то сюди подивиться, то відлетить, то прилетить. От чудачка така. Так, голубки тут стоять. Хорошо стоять. Вітер такий, ви знаєте, слабенький, я вам скажу, вітерець. До чого я веду? Краще піднялися, трошки краще, аби був вітер хороший, так я бачу, що їм важко. Їм важко. Так. Ну, ця пара трошки вище, ця трошки нижче. Але поки летять. Ви знаєте, я цю камеру взяв, трошки посижу під ними. Посижу під ними, бо сьогодні ястреб був. Сьогодні тетеря ганяла. Так я трошки опасаюся, щоб я все проконтролював. Раптом щось трапиться, то все буде на камері, буде все в мене на очах. Все поки нормально. Все поки нормально. Так, все. Рекламна пауза поки що.
Так, уже нижче. Вже нижче. Ця пара, яка була нижче, вона так трошки опускається. Так. Да я скажу, і та теж нижче трошечки опускається. Ну тих я так ще не дуже чекаю дома. Щось вони інколи пострілюють. А ця пара вже так ціленаправленно, вона вже дивиться. Дивиться на куди б його впасти. До речі, це сплошненьке все. Це, по-моєму, чи це синє? Синє, по-моєму, так? Да? Там я двох пускав. Кари. Кару пускав, кари сів. Чи це кари, а синя сіла? Зараз не можу трошки ще розшифрувати, хай трошки опуститься. Це синя, по-моєму, да? Ну, вроді би на синю похоже, да? Начебто на синю похоже. Да, синє. Синє, карий сів. І це вилочення якесь. Да, правильно, це синій. 2 на 4. Не знаю, голуба, голубки, не знаю. Не знаю. Ще поки не розшифрував їх. Вони ще. Мене як по статі, мене ще вони не цікавлять. Вони мене не цікавлять, якщо по статі, хто вони такі з себе. Хай відлітають мені цей сезончик, а потім я вже буду дивитися. Десь у ой, кажу червні. Це я дав. В січні, звісно, в січні. Буду бачити, що то воно з них. В січні буде видно. Да, ці вже сідають, хорошо. От і добре. От і добре. От і добре, синенькі. Значить, вже так долинюють. Я навіть так скажу, не так долинюють, як зупиняють линьку. Ну таке буває, якщо там один-два пера, перше або друге перо ще в них не помінялося, буває, вони линьку свою призупиняють. Давай, давай, сідай, давай. Давай. Дивися ти. Що ти подерлося чи що? Це прямо наді мною зараз. Ти чого не сіла разом з цим, а? Дивіться, дивіться. Полізло до тих чи що? Точно. Опа. А. Ось я злякався. Дикарі пройшли. Диви, до них полізло, ти бачиш таке. Подерлося до тих воно. А йолки-палки, знову треба сідати. Я думав, що вже все, кінець фільму. Чорта з два. Воно до тих подерлося, воно вже з тими летить воно, да?
Так, добре, все, поки пауза. Все, посадка. Все, діждався. Накінець-то. До речі, оце все я кинув вже другий раз сьогодні. Оце лижник, лижник, той що лижник. Там в нього одна вставочка, бачите воно? Це голуб. Прошлорічний, це не молодий голуб. От він вранці літав десь до 2 годин, і зараз літав. Ну, зараз мало літав, зараз може десь, ну, півгодинки може політав, зараз не більше. Вранці літав до 2 годин, і зараз півгодинки політав. Бачите, ви кажете, чи можна кожен день гнати? Два рази можна гнати, якщо по годині літають голуб. Якщо по годині літають, то два рази можна гнати в день. Вранці і ввечері. Що таке година? Це кром хати нам обігти. Так, все. На сьогодні кіно закінчилося. Все, всім пока, всім миру.